Христове Воскресіння, воно відбулося непомічене ніким із людей. Христове Воскресіння відбулося непомічене ніким із людей. Навіть сторожі, які заснули, прокинулися і побачили камінь відкочений, що вже впав, лежав на землі. І вони перелякалися, бо тіла не було. І учні, учениці, тобто ті жінки, які захотіли довершити похоронні обряди, вони також не бачили оцієї події Воскресіння Ісуса Христа. І його не було на місці. А вони всі були, дорогі сестри і браття, тверезо думаючі люди. І якщо ти знаєш, що хтось уже помер, то точно знаєш, що він вже не буде з'являтися і ходити поміж нас. Мені завжди пригадується подія, яка сталася зі мною у 2008 році, тому що відомий священник наш і мій вчитель помер у Сербії. І було вирішено доставити його до України, тіло для похорону. І я поїхав туди, ми домовилися на певну годину, що приїдемо у цю похоронну каплицю, де лежала домовина. І щось не домовилися ми до кінця. В кожному разі, коли ми з монахинями приїхали, там нікого не було, ми відкрили цю каплицю, а труна була порожня. І знаєте, ніхто не повірив, що він воскрес. Ми відразу почали телефонувати до тих людей з похоронного бюро. Виявилося, що ми не порозумілися про годину. Це для того, щоб ми розуміли, що відчули апостоли і ці жінки, коли прийшли і побачили, що могила була порожня. І Ісус Христос жодного разу не з'явився тріумфально, коли приходять ангели, грає музика, оркестри, б'ють салюти, стріляють гармати, і приходить Ісус. Він завжди приходив тихенько і торкався серця. І не прийшов до жодного противника.
щоб їм щось доказати. Ні до Пилата, ні до Анни й Каяфи, ні до тих вояків чи іншої сторожі храмової, які били його, з нього знущалися, не прийшов. І ось, дорогі сестри і браття, насправді Воскреслий Христос стукає до нашого серця у тишині. І той, хто довірився Його Слову наперед, той може зустріти Його воскреслого. Як він пізніше скаже до Томи: блажен, хто не бачив, а повірив. Так він до кожного по черзі приходив, і вони, здорово думаючи, маючи тверезий розум і розуміючи, що це неможливо, і боячись переслідувань, переживаючи за себе, вони здобувалися на таку внутрішню силу, що все здолали, всі свої страхи. І кажуть дослідники Святого Писання, що, можливо, це якраз і найбільш виразний доказ Христового Воскресіння. Що ті люди, які були перелякані і так тряслися за своє життя, знехтували усіма небезпеками. Вони подолали всі аргументи, всі противні аргументи, і вони всі свідчили про Воскресіння Христове, що вони бачили Воскреслого Христа. Сьогодні ми з вами у цю Велику Суботу очікуємо на свято, але також дивимося на учнів, які довірилися Ісусові і Його Слову. Бо тільки ті, які довірилися наперед, вони сподобалися і безпосередньо бачити Воскреслого Христа. Сьогодні ми маємо образ Ісуса Христа у могилі, у гробі. Але завтра вже Він буде образ Воскреслого.
І дуже важливо, щоб оця наша віра, вона пройшла таке саме переродження і еволюцію, як вона була у серцях апостолів і Христових учнів. Щоб це не була лише якась традиція з'їли паски та й добре, а щоб це було внутрішнє переконання, що Христос справді воскрес, з'явився своїм учням, і Він воскреслий доторкається до серця кожного свого учня, який це серце йому відкриває. Дорогі сестри і браття, роздумуючи над смертю Ісуса Христа, пам'ятаймо, що перед обличчям смерті всі наші проблеми і негаразди бліднуть. Все воно відходить. Але перед обличчям смерті пам'ятаймо, що той, який зійшов у смерть і в ад, насправді подолав і смерть, і ад, щоб нам усім дарувати життя, і то життя вічне.